Сьогодні я отримала посилку з учительськими скарбами. Зараз разом з вами її розпакую. Тут багато всього. І перше, що кидається в очі, це наліпки, які чекають в кінці уроку всі учні, і дорослі, і малі. І це трендовий стіч, тут їх багато. Ще ось такі наліпки з музичними інструментами. Тут їх дуже багато, п'ятсот штук. І я думаю, що не просто буду їх роздавати, а зроблю якусь гру, в якій ми будемо з маленькими дітьми закріплювати, ну, знання про музичні інструменти. Щось придумаю цікаве. Далі о, така штука. Як ви думаєте, що це? Ну, я зараз покажу, але які варіанти? Це спеціальна така, не знаю, як маркер, який малює нотний стан. Ось так це виглядає. Можна будь-де записувати ноти. Тепер в будь-якому блокноті, на будь-якому листочку. Далі. Давно чекала такі штучки для пальчикових ігор. Вони будуть, бачите, скільки кольорів? Вони будуть цікавими і на уроках з найменшими, на уроках логоритміки, і для моїх піаністів це буде пальчикова розминка, і для моїх акторів можна, наприклад, створювати діалоги між цими малесенькими чоловічками, пальчиками. Клас. І ще пальчикова гра. Які милі вони. О, які приємні на дотик. Вже чекаю, діти, вас для того, щоб пограти в пальчикові ігри з такими чудиками. Прикольні. У мене дуже багато пальчикових ігор, а тепер буде ще більше. Так, що тут далі? А, і ось це я давно хотіла. Це серпантин. І як він працює, ви побачите сьогодні ввечері.